Е, Свистун Андрій Ігорович, сам із Київщини. Е, Зараз наразі до повномасштабного вторгнення проживав місто Біла Церква. Е, Одружений, родина, три доньки. З початку повномасштабного вторгнення довелося родину завести на Вінниччину, на батьківщину дружини. Е, Разом із дітьми відразу повернувся до себе на Київщину, став на блокпост в ряди тероборони, е, тому що якраз був час, же, коли йшли на Київ, е, на Макарів, Бишів. Ну, коли вигнали, скажімо, цю нечисть із тих країв, е, відновив військовий квиток і пішов на військову службу в Збройні Сили України. Я сам ішов. Мене б не могли признавати, так як у мене вже три доньки, а так як ніхто, крім мене, мою родину захищати не буде, то із нашої сім'ї, у мене п'ять братів рідних, пішов один я. Після того, як уже блокпости розформовували, був такий період, коли вже не потрібні були блокпости на Київщині, на Вінниччині, так як вже не було такого глобального наступу на цю сторону. Я відновив військовий квиток, пішов до одного з військкоматів на Київщині, подав документи, ну і відповідно мене призвали. Пішов у повітряні сили. Службу проводив, проходив на Київщині в повітряних силах, а потім певний час прийшов наказ про те, що потрібно сформувати підрозділ, зведений підрозділ повітряних сил для виконання завдання з захисту батьківщини. Ну і відповідно я в складі цього підрозділу як невід'ємна одиниця пішов захищати нашу країну. Як сталося? До цього ми виходили для того, щоб відбивати, скажімо, не то, що відбивати, а зачистити землю в певному участку, тому що там був маленький проміжуток, який тримали ще наші підрозділи. Ми закріпилися на позиції, тримали оборону, тому що вже на нас пішов наступ для того, щоб відбивати наш штурм. І дощ перестав, залетіли дрони, наводили артилерію. І я з товаришем був в одному місці під желізною дорогою, в одній ямі, місце від прильоту. А, побачив, що на нас спускається дрон, товариша в сторону, і він устиг відбігти. А я, так як уже певний час ми там лежали, вже просто розумів, що я не встигну. В цей момент, коли я тільки подумав, що я не встигну втікти, на мене скинули один вог із дрона, він приземлився прямо на руку, те, що й відірвало на очах. І другий вог скинув цей же самий дрон відразу, той наніс інші ураження і на обличчя, і ключицю переламав осколком, і по ногах дуже багато осколків. Ну і все, товариші наділи мені турнікета, зажали гарненько. І після того ще десь дві з половиною години ми штурмували, я був в сознанні.
Е, Перемістився просто в інше, більш безпечне місце, щоб я міг і хлопців перекривати, якщо зверху желізної дороги був наступ, і плюс підказував, коли працювали дрони, щоб хлопці могли заховатися, встигнуть заховатися, і щоб не, не, не застала їх та ж сама доля, що й мене. Ну, до повномасштабного вторгнення у мене було багато професій. Я був і директором магазину моб- мобільного зв'язку, і в інтернет-магазині працював оператором кол-центра, і в сфері продажу я працював, в компанії Лімо працював е, торговим представником і е, споч- починав із водія-експедитора, і потім торговим представником. Ну і далі вже більш частне підприємство – це торгівля м'ясними продуктами, вже особисто е, із, разом із своїми батьками займався цим, тому що наразі чекали доцю третю, і потрібно в будь-якому разі діти – це гроші, <laughs> а тим більше, коли е, діти маленькі, старші буде чотири, середній буде два, а самі менші рік. То до всього потрібно було готуватися по максимуму. Для мене перемога – це коли ми вільно вздихнемо, будемо знати, що наша країна в безпеці. Я не буду хвилюватися, що ми поїдемо в будь-яку точку країни е- і будемо чекати повітряної тривоги. Це коли вже перестане лунати повітряна тривога, коли остання падаль залише наші, наші землі, коли ми зможемо е, вільними грудьми дихати нашим повітрям, не дивлячись в небо, що летить якась ракета, якийсь шахід. І при цьому перемога – це коли я буду розуміти, що мої діти будуть жити в певному майбутньому, впевнено, що вони можуть вільно ходити. Я буду не, не буду хвилюватися, що коли вже діти підростуть, що в якісь п'ятнадцять-шістнадцять років вони десь з друзями ходять по мирним вулицям України і що десь хтось їх е, спіткає і зазнає їм лиха. Я думаю, все ж таки свою е, юну думку, своє бажання бути військовим, е, я планую так і залишиться. Навіть якщо це буде просто військова служба після перемоги і буду на посаді офіцера-інструктора. В подальшому наші Збройні сили, вони будуть найсильніші, мені здається, не то що в Європі, а в світі, тому що такого досвіду, як у нас, ні в якій країні не наберуться. Молодим хлопцям, які ще думають, чи йти на захист країни, чи не йти, я скажу одне, що ми не знаємо, коли закінчиться війна, і в будь-якому разі, по максимуму, на жаль, всіх буде на захисті нашої батьківщини. Якщо немає бажання, то подумайте, хто захистить ваші родини, ваше майбутнє, як не ви самі.